Любі стрільці, рада вітати вас на розкладі. Липень уже на порозі, і я сьогодні хочу подивитись, яким він буде для вас. Я відчуваю, що цей місяць несе багато перевтілень і багато ресурсу. Тому слухайте підказки, занотовуйте собі, змінюйте життя лише в краще, лише в кращу сторону. І так, розглядаємо, яким буде місяць. Енергія цього місяця для вас – внутрішній розвиток. Цього разу хочу подивитися, як ви зростаєте. Важливі події, важливі новини, робота, сім'я і порада місяця. Працюю на трьох колодах для того, щоб повніше відкрити інформацію і дати вам ще більше підказок. І так, енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота, сім'я і карта місяця. Порада на місяць для вас. Так, і колесо року закриває цикл, дає можливість уже щось завершити. Тому дивимося. Енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота, сім'я і порада місяця. І так, енергія місяця просто чудово, тому що зараз ви дійсно маєте щось важливе обирати, відкривати, можливо, майбутнє своїм дітям, близьким, рідним. Знаєте, коли я бачу імператрицю, я розумію, що дійсно є ресурс, є потенціал когось проводити далі, комусь допомагати. І так якось тут мама допомагає своїм діткам, вона відкриває для них можливості, двері, відкривається щось нове, щось хороше. Або вам допомагають ваші, тобто ваша мама, або ви вже стоїте в цій ролі і ви маєте допомагати. Енергія місяця важлива, що, знаєте, ви несете відповідальність не лише за себе, а ще й за когось. І насправді, дійсно, Єрофант показує, що ви будете мати підтримку, або ж ви готові когось підтримати, такий місяць для вас. Але цей вибір треба буде зробити 100%, тому що ви зараз на роздоріжжі, міняється ваша доля, міняється ваше майбутнє. Зараз ви обираєте шлях, тому поки що ви на такому, знаєте, знаку стоп, для того, щоб зрозуміти, як діяти далі. І цей місяць по енергії для вас дуже важливий, бо або вам хтось допомагає, або ви комусь, і це змінить події, змінить ваше майбутнє. Так, внутрішній розвиток. Це дуже взагалі-то важлива тема, бо не будете розвиватись внутрішньо, будете стояти на місці. Але у вас тут все окей, тому що я бачу аркан відлюдник, це коли ви дійсно набираєтеся досвіду, дуже часто любите все обмірковувати самі.
І в житті не звикли на когось опиратися, а це допомагає вам здобувати цей досвід, допомагає вам мудрішати. І яка би не була темна ніч, ви завжди знайдете стежинку, шлях, ніколи вас це не зупинить. Єдине, що вам треба просто дійсно багато обмірковувати. Тобто, є у вас якесь питання, думайте декілька разів, не спішіть, це ще більше дозволяє вам зростати. Не забувайте також радіти. Бо те, що ви опираєтеся в житті лише на себе, це добре, це якийсь ваш досвід, але треба ще додати позитивних емоцій. Бачите, тут такі три подруги, зустрічі з друзями, з близькими, з рідними, якесь святкування. Додайте чогось веселого, радісного. Це також внутрішнє оце зростання потребує, знаєте, це важливий такий пункт, потребує ваше внутрішнє зростання радості, веселості, більше якихось таких важливих подій. Ну і пам'ятайте про те, що за вами хтось пильно стежить, і ви також ростете тоді, коли розумієте, що ви під наглядом, під прицілом, що комусь є діло до вас. Не знаю, як ця ситуація пов'язана саме з розвитком, але, можливо, ви хочете виглядати краще в очах цієї людини, або ж якийсь інший у вас варіант програється, і це також впливає на вашу трансформацію внутрішню. Важливі новини, важливі події, точніше, новини ось тут. Що буде відбуватися? Багато хто з вас іде до великої цілі, до купівлі будинку, житла, квартири, нерухомості, коли щось ви робите спільне для сім'ї, для родини, і це вам вдається, ви дійсно відчиняєте якісь важливі двері, і ці події будуть змінювати дійсно майбутнє. Тому зараз ви на роздоріжжі, бо ви щось вирішуєте. Якщо ви обираєте допомогти дітям, у вас буде можливість дійсно це зробити. Відкрита дорога, розумієте, на спільне щасливе майбутнє, на щось важливе для сім'ї, для родини. І ці події, вони вам принесуть лише хороше. Тут, може, якийсь буде навіть у вас огляд будинку уже, ось такі події, розумієте? Хтось вам щось запропонує, підкаже, хтось вам щось покаже. І така взагалі важлива тема. Новини. Що будете чути? Щось стосовно чоловіка, ви дізнаєтеся новини такі важливі для вас, бо дивіться, вони ведуть вас вперед, допомагають вам зробити якісь важливі кроки, можливо, навіть в роботі. Коли ви вибиваєтеся в лідери, ці новини для вас важливі, вами захоплюються інші, ви авторитет для інших, ви ведете за собою.
Тому ці новини важливі. І, звичайно, слухайте, що каже цей чоловік. Скоріш за все, навіть може і від цього чоловіка йде якась інформація, вона ще й принесе вам гроші. Бачите, тут така земна куля, цей чоловік тримає багато, можливо, людей під своїм контролем, і ці новини будуть для вас такими важливими, бо це і гроші вам приносить, бачите, і вибиває вас, виводить, точніше, не так пояснила, виводить вас в лідери. Хороші новини, будете чути щось приємне. Так, робота. Робота. Що несе робота? Аркан справедливості показує, що все буде справедливо по відношенню до вас. Вам треба в роботі щось подумати, бо є моменти, які вам дуже сильно не подобаються, коли от дійсно ви знаходитеся в такому положенні догори ногами, і вам ви сковані, ви не можете поки що зробити крок ні вліво, ні вправо, але буде просвітлення в роботі, і треба за це триматися. Чому? Тому що насправді такий стан небезпечний, людина не може створювати щось нове, переходити на новий рівень, коли є положення догори ногами. Тобто буде просвітлення, ой, це мені не подобається, і від цього треба відходити. Правда, буде на вашому боці, в роботі можуть бути моменти, коли хтось щось захоче з'ясовувати. І пам'ятайте, що також не треба робити таких затемнених моментів, тобто все говорити, як є, в роботі це дуже важливо, навіть якщо ви відчуваєте, що хтось вас обдурює, до прикладу, все це буде відкриватись, ви також будьте чесними, справедливими, бо цей аркан зніметь усе, і ви побачите без прикрас, як все відбувається. І насправді пам'ятайте, що ці ситуації лише для того, щоб було прояснення і вийшли далі. Так, сім'я. Ну, що тут? Бачите, знову тут є у нас момент, бачите, коли в сім'ї дійсно хтось допомагає вам, або ж ви вже є якраз тою людиною, яка відчиняє ці замкнені двері для близьких. Це ключики, це дійсно підтримка, допомога. І в сім'ї, в родині ви зараз на такому важливому етапі. Є якась спільна подорож, дорога, вона принесе лише хороше, дуже багато наповнення, розвіяти всі свої думки. І єдине, що хочу сказати, є момент, коли ви знаходитесь як на полі бою. Не загострюйте конфлікти, я ще говорила це на початку року, тому що тут треба підходити мудро до ситуації і не конфліктувати, бо може бути якесь загострення. Але щоб ви не були розчаровані, треба уникати гострих моментів. Так, і на завершення це у нас що? Порада місяця. Знаєте, доробіть те, що почали раніше, в липні. Це дуже важливо. Ви тоді побачите уже, до чого ви прийшли, що це вам дало, і якраз оцей момент з'ясуєте для себе, чи вам це все подобається. Тому в липні допрацюйте все, за що бралися раніше.
Відпустіть якісь образи. Тут дуже важливо наповнюватися в липні чимось хорошим. Якщо бачите, що людина вас розчарувала, образила, не дозволяйте, щоб це повторювалось, залишайте позаду все це погане. І якщо у вас болить душа за щось, проговорюйте, не тримайте в собі. Бо якраз цей місяць дає можливість назавжди поставити крапку в минулому. І дійсно хтось може переїхати, хтось може купити житло, хтось може зробити дуже важливі кроки в роботі, вибитися в лідери, досягнути якоїсь справедливості і назавжди закінчити щось погане. Тому таку інформацію мені відкривають на сьогоднішньому розкладі. Я вам бажаю всього хорошого від щирого серця. Нехай місяць буде вдалим і позитивним для вас. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!